Про те, як вплинула війна на здоров'я зубів українців, як змінилася вартість стоматологічних послуг і як лікують захисників України у День стоматолога, говоримо далі. З нами на зв'язку Ірина Мазур, докторка медичних наук, президентка Асоціації стоматологів України. Вітаємо, пані Ірина. Ну, насамперед, з професійним святом вітаємо вас.
Вітаю студію.
Доброго ранку, вітаємо.
Добрий ранок, Україно, добрий ранок, українці.
Пані Ірино, то як вплинула війна на стан зубів українців і чи впливає взагалі оцей постійний перманентний стрес на те, що відбувається в нашій порожнині рота?
Дякую за те, що надали можливість привітати в прямому ефірі всіх своїх колег з професійним святом Днем стоматолога. День стоматолога – це день святої Аполонії, захисниці усіх людей, що страждають на зубний біль. Тож і свята стоматологія захищає українців від зубного болю також. Тому, шановні колеги, так, дійсно, стресова ситуація дуже негативно вплинула на стан здоров'я ротової порожнини. Це виявляється і в тому, що більше інфекційно-запальних процесів, більше карієсу, більше ускладнень каріозного процесу, а саме періодонтити, періостити, коли є абсцес флегмона. І тому в цей день, день хотіла би закликати усіх українців до того, щоб вони вчасно звертались за стоматологічною допомогою. А що стосується захисників, то так, і Асоціація стоматологів України, і самі стоматологи, вони займаються і волонтерством, вони допомагають сьогодні Збройним силам України і стоматологічною допомогою, допомагають і матеріалами. Я можу сказати, що Асоціація стоматологів України передала для Збройних сил України десять пересувних стоматологічних установок. І ті стоматологи, які сьогодні мобілізовані до лав Збройних сил України, вони також мають змогу надавати стоматологічну допомогу бійцям. Адже, ви знаєте, були такі випадки, коли виверткою видаляли зуби. Це дійсно дуже складна <laughs> ситуація, тому і стоматологічні спільноти сьогодні активно допомагає Збройним силам України. Але ми маємо пам'ятати, що через певний час ця армія бійців, які сьогодні захищають і боронять Україну від ворога, вони демобілізуються. І питання для мене, як президента Асоціації стоматологів України, одне: хто і де і за які кошти буде надавати їм стоматологічну допомогу. Адже стоматологічна допомога, вона високовартісна і е, необхідно залучення певних коштів.
Тому це питання, я щиро вам дякую за запрошення, тому що так, дійсно, це дуже важливим є аспектом. Але разом з тим, оце питання, якщо ми і в подальшому будемо обговорювати зі стоматологічною спільнотою, це буде вкрай актуально. Адже сьогодні бійці м- воюють в холоді, морози. Це негативно впливає на стан стоматологічного здоров'я. Інколи забувають і не чистять зуби. Так, дійсно, коли відбувається війна, які зуби, але це негативно впливає на стан здоров'я. І тому, коли вони повернуться, ми вже маємо попередньо довоєнну статистику, майже дев'яносто відсотків бійців мають проблеми інфекційно-запальні процеси. А тому нам необхідно обов'язково е, і в подальшому санувати це. Тому дуже-дуже прошу, разом давайте будемо допомагати нашим бійцям.
Пані Ірино, а як взагалі змінились ціни на стоматологічні послуги впродовж цього року повномасштабної війни?
Є закон України, який гарантує державою забезпечення стоматологічної допомоги. На сьогодні один клінічний випадок звернення до лікаря коштує сто тридцять гривень на візит. Це дуже мала сума, але разом з тим, згідно системи гарантій, Національна служба здоров'я України забезпечує оплату лише невідкладних випадків у людей старших, дорослих і лікування зубів у дітей. Але хотіла би, користуючись нагодою, сказати наступне. Сьогодні є велика небезпека, що і навіть ці кошти можуть закритись. Сьогодні є і певні проблеми, проблеми контрактування, адже ті, та інформація, яка доходить з регіонів, свідчить про те, що з комунальними стоматологічними закладами заключила Національна служба здоров'я лише на три місяці. І у нас викликає непокоєння, а що буде далі? Адже необхідно фінансувати невідкладну стоматологічну допомогу і фінансувати допомогу дитячому контингенту. Тому що ті випадки, які сьогодні є, вони вкрай-вкрай негативні і говорять про те, що стоматологічне здоров'я українців бажає кращого.
Пані Ірино, як, як здорожчання долара, підвищення курсу валют вплинуло на вартість матеріалів?
Студію. Скажу відверто, в перші дні війни Те, з чим зіштовхнулася стоматологія, це відсутність лікарських засобів. Адже було порушено логістику доставки лікарських засобів. Якщо в аптеки все ж таки доставлялось, то, наприклад, такі важливі моменти, як анестетики, ви приходите до стоматолога, у вас зубний біль, і перше, що робить лікар, це знеболення, ін'єкцію. У нас не було анестетиків, тому що порушена була логістика. І Асоціація стоматологів України спілкувалась вже безпосередньо з тими, хто надає, продавав ці анестетики, вони допомагали нам, і я щиро дякую компаніям, які давали безкоштовно, і ми передавали в різні регіони України. Сьогодні це відновлено. Так, дійсно, стоматологія високовартісна за рахунок того, що ті лікарські засоби, які сьогодні ми закуповуємо в Європі, вони коштують дорого. І це здорожчує стоматологію. Але разом з тим, можу сказати, ми моніторимо і цінову політику, не є здорожчання щодо надання стоматологічної допомоги в приватних закладах охорони здоров'я.
Пані Ірино,
Тому сьогодні поки що ціни ті же.
от ми говоримо про підтримку держави в стоматологічному ракурсі. Скажіть, будь ласка, а от чи є якісь програми допомоги стосовно лікування, для лікування внутрішньо переміщених осіб? Чи є, можливо, навіть і від приватних підприємців якісь програми? Чи чули щось про це? Пані Ірино, чи чуєте?
Ні, на жаль, таких програм немає. Внутрішньо переміщені, внутрішньо переміщені особи, вони звертаються до комунальних закладів охорони здоров'я, з якими є контракт з Національною службою здоров'я, і усі невідкладні випадки оплачує Національна служба здоров'я, держава. А якщо необхідно лікування, постановка пломби, лікування кореневих каналів, це мають лікувати за власний кошт або за коштом бюджету того чи іншого міста. Слід зазначити, що багато міст також дає допомогу стоматології у вигляді фінансування тих чи інших програм. Наприклад, фінансування здоров'я киян дає допомогу для людей старших вікових груп. І це дуже і дуже позитивно, тому що незахищені верстви населення, вони більше страждають і потребують стоматологічної допомоги. А коштів, на жаль, на високовартісні обладнання, медикаменти не вистачає ані у держави, і у лікарів також.
Пані Ірино, можливо, ви знаєте, яка ситуація із наданням послуг на окупованих територіях? Чи маєте ви якусь інформацію від колег звідти?
Дякую. Питання дуже актуальне, тому що ми ось таким чином півроку спілкувалися з Херсоном. І якщо в перші дні війни ми передавали від Асоціації стоматологів України у вигляді гуманітарної допомоги стоматологічні матеріали. Ви розумієте, коли я говорила з Червоним Хрестом, вони не розуміли, що таке стоматологічні матеріали, що таке стоматологічна гуманітарна допомога. Вони розуміються на загальномедичній, але стоматологічна – це є певним виключенням. Тому ми підключались до цих програм і передавали в перші місяці військової окупації туди, в Херсон, стоматологічні матеріали. Але згодом на блокпостах, на жаль, викидались ці матеріали і не поступали до лікарів. Ми підтримували з ними зв'язок. І, до речі, після того, як звільнили Херсон, я щиро дякую колегам, те, що вони єдині, об'єднані. Тут же була інформація, що немає лікарських засобів, немає стоматологічних матеріалів, немає генератора. Асоціація купила генератор власним коштом, передала до Херсонської стоматологічної поліклініки. Багато стоматологів підключилися з своєю гуманітарною допомогою від осередків і надали необхідне після того, як звільнили Херсон нашим колегам-стоматологам. Ми підтримуємо зв'язки, наскільки це можливо. Так, студію.
Пані, Пані Ірино, от з особистого досвіду чула багато історій, коли, наприклад, раніше, ще до повномасштабного вторгнення, з Польщі приїжджали ставити пломби в Україні, тому що ціни на стоматологічні послуги тут,
Медичний туризм. Да.
тут вигідно різняться. Так, пані Ірино, чи чули ви про такі випадки і чи от цей такий стоматологічний туризм затих і зник?
Скажу так, стоматологічний туризм був в довоєнний період і наразі триває зараз, тому що для того, щоб, наприклад, біженець отримав стоматологічну допомогу, він має чекати три місяці. Їм дешевше купити квитки, приїхати до України, отримати повну санацію від наших колег і поїхати знову в Європу як біженці. Тому сьогодні є і таке, коли внутрішньо, коли переміщені особи, біженці повертаються в Україну для того, щоб отримати медичну стоматологічну допомогу, а потім повертаються знову до Європи, бо діти навчаються, є ще певні можливі механізми. Тому сьогодні є і такий вид туризму, ми можемо так сказати, коли наші українці отримують стоматологічну допомогу саме в Україні.
Пані Ірино, на початку нашої розмови ми говорили про те, що, на жаль, через стреси, через повномасштабне вторгнення, через війну в українців трішки таки погіршився стан здоров'я зубів.
Студію.
Скажіть, будь ласка, може, можете підсумувати, дати поради?
Дати якісь базові поради, так.
Так, як зберегти здоров'я зубів, можливо, такі якісь стандартні, дійсно, як каже Анастасія, базові.
Дякую. Так, свята Аполлонія охороняє, але разом з тим наше здоров'я в наших руках. Тому дуже би просила, вперше за все, звернутися до свого лікаря-стоматолога з метою огляду, онкологічного огляду, оскільки сьогодні зростає кількість захворювань на ракові новоутворення ротової порожнини. Потім, якщо навіть у вас і не болить зуб, все рівно звертайтесь за стоматологічною допомогою у вигляді огляду, у вигляді професійної гігієни. Це дасть можливість вам зберегти зуби, які є у вас. По-друге, не чекати, коли виникає біль, а звертатись попередньо. Є руйнування зуба, зверніться до свого лікаря. Адже сьогодні багато наших українців відвідали і знають, що таке європейська стоматологія, коли ти маєш три місяці чекати і платити значно вищі кошти. Тому, будь ласка, звертайтесь до наших лікарів, вони високофахові. І я можу сказати, що сьогодні дуже багато лікарів-стоматологів також виїхало за кордон і сьогодні працевлаштовані в країнах Європи, бо фах наших стоматологів дуже високий. Тому сьогодні, перше, чистіть зуби двічі на день, використовуйте електричні і звукові щітки, використовуйте ополіскувачі і своєчасно відвідайте стоматолога. Нехай це буде вам сьогодні ось такий напрямок, що треба для того, щоб зберегти стоматологічне здоров'я. Повірте, найбільш цінного у вас нічого немає, окрім ваших зубів. Кожного дня ви вживаєте якісь смаколики, і ці смаколики, завдячуючи зубам, перетворюються на ту поживну масу, яка засвоюється в кишківнику. Тому, будь ласка, скільки часу ви витрачаєте на те, щоб користуватись зубами, от стільки часу ви маєте витрачати на те, щоб зберегти своє стоматологічне здоров'я. Тому усім бажаю стоматологічного здоров'я, усім бажаю здоров'я і терпіння до перемоги України. Дякую.
Пані Ірино, і ми вам бажаємо навзаєм здоров'я. Дякую за ці поради, дякую вам за розмову. Ще раз вітаємо з професійним святом. Це була Ірина Мазур, докторка медичних наук, президентка Асоціації стоматологів України.